Сьогодні у нас мова піде про те, як наші стосунки з партнером впливають на наше тіло і вагу. Я Тетяна Березна, сімейний психолог і експерт з корекції харчової поведінки. Більш того, я сама скинула 20 кілограм і вже 9 років підтримую стабільну вагу. Ну, а за роки роботи я помітила таку закономірність, що більшість моїх клієнток, які приходять з запитом корекції харчової поведінки, заїдають проблеми, пов'язані саме із стосунками. Чого ж ми всі прагнемо у стосунках? Це близькість, любов, підтримка. Але коли щось іде не так, виникає напруження і наше тіло починає реагувати на нього. І іноді зайва вага стає захистом, способом уникнути болю чи пригорнути увагу. Про це ми говорили на минулому суботньому ефірі, він збережений, тож дуже рекомендую. А сьогодні ми розберемо, як співзалежні, токсичні, аб'юзивні стосунки впливають на вагу, або ж як уникнення впливає на зайві кілограми. І це доволі складні теми, але я буду намагатися пояснити це, як це працює на реальних прикладах і розкажу, як можна впоратися самостійно. Я знаю, що багатьом з вас ці питання можуть здатися болючими і навіть страшними, але розуміння – це вже перший крок до змін. І я тут, щоб допомогти вам на цьому шляху. Тож діліться з подругами, яким це може бути корисно і цікаво. Ви можете, звісно, мені заперечити, що є багато жінок, які незадоволені своїми стосунками, або ж живуть навіть з аб'юзерами і при цьому не мають зайвої ваги. І ви будете праві, я погоджуюся на всі 100%. Але ж я хочу наголосити, що сьогодні ми з вами говоримо про порушений тип харчової поведінки, коли для того, щоб пережити емоції, жінка використовує їжу. Тобто в неї емоційне переїдання, заїдання стресу. Перший кейс – це співзалежні стосунки і вага. Співзалежність – це коли ваш світ обертається навколо іншої людини, а ваші почуття, самооцінка, дії повністю залежать від нього. Ваш настрій залежить від його настрою, ваші плани від його потреб. І в таких стосунках жінка часто забуває про себе, не розуміє власних потреб і бажань, живе заради партнера, наче розчиняється в ньому. І, віддаючи усі свої ресурси, вона намагається заслужити любов. І вона плутає це з турботою.
Але водночас вона не отримує нічого взамін, тільки втрачає себе. Стосунки не приносять радості, вона відчуває себе недооціненою, це її виснажує, а їжа стає способом хоч якось заглушити цей емоційний біль і нестачу турботи про себе. А зайва вага стає способом сказати «я існую», навіть якщо ти цього не помічаєш. Який же тут можна навести приклад? Візьмемо Олену. Вона звикла жити за графіком свого чоловіка, і коли він в поганому настрої, вона скасовує свої плани, щоб його підтримати або не дратувати. Вона відмовилася від курсів підвищення кваліфікації, могла б стати головним бухгалтером, але боялася, що не зможе приділяти чоловіку достатньо часу, а йому це не сподобається. І це, звісно, вплине на їх стосунки. І згодом вона помітила, що почала їсти вночі, коли всі сплять. І це був її спосіб дозволити собі хоч щось для себе. Поділіться, як у вас? Чи були у вашому житті моменти, коли ви відчували, що живете не для себе, а для когось? Поділіться у коментарях, і для мене дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Якщо вам щось відгукується, ставте свої реакції, щоб я бачила, що це вам цікаво і корисно. Які ж можуть бути тут рішення? Взагалі, співзалежність – це дуже глибока проблема і часто, якщо не завжди, повинна підтримка спеціаліста. Але що можна зробити самостійно? Перше – це поставити себе на перше місце. Це буде перший крок. А для цього потрібно написати список своїх потреб, своїх бажань, що для вас важливо, що приносить вам радість і що ви хочете зробити тільки для себе. І що вам заважає це зробити. Другий крок – це встановити кордони. А це означає озвучувати те, що для вас важливо, те, що ви відчуваєте. Наприклад, ви можете сказати, що, ти знаєш, мені потрібен час для себе. Або ж для мене важливо отримати це підвищення, це моя самореалізація. Другий кейс – вплив токсичних стосунків на наше переїдання і вагу. Як це працює? Що таке токсичні стосунки? Це коли партнер регулярно завдає вам емоційного болю, руйнує вашу самооцінку, підриває вашу довіру до самої себе. А газлайтинг – це одна з форм маніпуляції, яка змушує вас сумніватися у власних почуттях, думках і навіть в реальності. Наведу вам приклади.
Перший приклад – це неповага і критика. Наприклад, Аліна завжди мріяла відкрити свою справу. Але кожного разу, коли вона ділилася цією ідеєю з чоловіком, він відповідав: «В тебе нічого не вийде, взагалі ти нічого не доводиш до кінця, куди ти лізеш?» І з часом Аліна почала вірити, що вона не здатна на більше, ніж проста робота за наймом. І стала уникати розмов про свої мрії, бо відчувала себе недостатньо хорошою. І щоб заглушити біль, вона починає їсти тістечка. І це є єдиним моментом задоволення. Так вона через ці стосунки відмовилася від своєї самореалізації. А друга клієнтка розповіла, що її чоловік на усі її спроби обговорити якусь проблемну ситуацію реагує дуже різко і каже: ти все придумуєш, в тебе немає почуття гумору, я шуткував, або ж ти завжди вигадуєш проблеми там, де їх немає. І оце називається газлайтинг. Після таких розмов клієнтка почала сумніватися у своїх думках і думає, що вона дійсно схильна до драматизації. Ну і от розрадою стають солодощі, які дають короткочасне відчуття поваги, підтримки. Мозок отримує сигнали задоволення, яких їй не вистачає. І ще приклад про контроль і маніпуляції. Наприклад, Марина хотіла піти на заняття танцями, а партнер завжди її зупиняв. Колись він казав: тобі вже не 20 років, це виглядатиме смішно, подивись на себе. А іншим разом він говорив: я сумніваюся, що ти знайдеш час на це, бо ти і дома нічого не встигаєш робити. Так він маніпулював нею і намагався контролювати. А коли Марина вирішила записатися на танці, він почав ображатися демонстративно і говорити, що вона забула про сім'ю. А це змушувало її відчувати провину, і вона знову відмовлялася від себе, від своїх бажань і потреб. І як же ми можемо розпізнати ознаки токсичних стосунків? Перше – це постійна критика. Друге – ігнорування ваших почуттів, навіть якщо ви про них говорите. Третє – це звинувачення вас у всіх проблемах або ж маніпуляції, що ти все придумала. Ну і, звісно, це контроль ваших дій або вибору під виглядом турботи про вас же. Я хотіла б, щоб ви подумали, що для вас є найболючішим у подібних ситуаціях. Якщо хочете, діліться у коментарях.
Ну а як же впоратися з токсичними стосунками? І перший крок – це усвідомлення маніпуляцій. Ви маєте запитати себе, чи дійсно це моя проблема, чи може це мені нав'язують. Другий крок – це про кордони, тобто встановлення кордонів, це значить навчитися говорити «ні» і припиняти розмови, які роблять вам боляче. І так і кажіть, мені це боляче, або ж давай поговоримо, коли ти будеш готовий поважати мої почуття. А третій крок – це пошук підтримки. Треба поділитися, з психологом або ж з людиною, якій ви довіряєте. Четвертий крок – це повернення довіри до себе. І, на жаль, дуже багато моїх клієнтів ігнорують цей крок. Записувати у щоденник свої досягнення, навіть маленькі, щоб нагадувати собі про свою цінність. І це дає дуже гарний терапевтичний ефект. Третій кейс – це як впливає на переїдання уникна поведінка. Про що це? Іноді жінка боїться сказати правду чи вступити у конфлікт, і тому вона уникає ситуацій, розмов і емоцій, які здаються їй небезпечними. І цей страх часто походить із якогось минулого досвіду. Наприклад, вона була у шлюбі, де кожна спроба говорити про свої потреби закінчувалася сваркою. І тепер жінка мовчить про свої почуття, бо боїться, що її можуть відторгнути або скривдити. І так вона уникає розмов чи ситуацій, де може почути «ти не права» або ж «ти недостатньо хороша». Але усередині накопичується гнів, образа, а напругу ж треба якось зняти. І ви вже знаєте як. Візьмемо Оксану. Вона завжди боялася конфліктів, бо виросла у родині, де будь-яке слово проти батьків призводило до скандалу. І зараз у шлюбі вона мовчить про те, що їй не подобається, ну і заїдає цей внутрішній дискомфорт булками або цукерочками. Уявіть, якби ви могли сказати своєму партнеру будь-що, не боючись, що вас засудять, про що це було б? Які ж тут можуть бути рішення? Перше, це знову ж робота з психологом, бо уникання часто має дуже глибокі коріння, і важливо знайти їх і пропрацювати. Але самостійно ви також можете почати з маленьких кроків з довіри до себе, до світу, до інших людей. І перше – це діалог з собою. Що я зараз відчуваю? А подумавши про це, дайте цьому емоційному стану місце бути. Не їжею, а словами проговоріть, що саме я зараз відчуваю.
Поставте запитання, чого я боюся і що найгірше може статися, якщо я це озвучу. І наступний крок, знову-таки, це навчитися говорити про свої почуття. Мені важливо, щоб ми вирішували це разом. Чи можеш ти мене вислухати без осуду? П'ятий кейс, коли люди живуть разом, але окремо, про охолодження і самотність. Самотність – це коли ви поруч із партнером або віддаляєтесь і відчуваєте, що між вами стіна. Живете, наче сусіди, і вам здається, що ви вже не важливі для нього, що він не звертає на вас уваги, бо ви не проводите разом час, як раніше. І жінка відчуває себе самотньою, але вона боїться це визнати і поговорити про це з партнером. І чоловік начебто нормальний, не нарцис, не аб'юзер, не газлайтер, але вона не вміє говорити про себе, про свої почуття і свої потреби, бо її ніхто не навчив. І вона думає, що якщо вона щось скаже, що це ще більше зіпсує стосунки. І це породжує емоційний голод. І їжа стає її способом наповнити цю порожнечу. Наприклад, пара вже разом 10 років. І раніше вони разом гуляли, говорили про свої мрії, а тепер він вечорами грає в комп'ютерні ігри, а вона дивиться серіали. Вже рік вона відчуває, що вони віддаляються, і кілька разів навіть намагалися почати таку розмову про їхні стосунки, про них, але боялися, що її слова будуть сприйняті як критика, тому говорила якимись натяками, незрозуміла. І в результаті партнер її не розумів, а вона перестала пробувати ці розмови і почала заїдати, щоб заспокоїтися і щоб отримати розраду. А от ще одна клієнтка завжди була зайнята дітьми та роботою і навіть не помітила, як вони з чоловіком почали жити паралельними життями. Він лежав на дивані, а вона на кухні щось робила. І їжа також і для неї стала розрадою і джерелом приємних відчуттів. І от згадайте зараз, як ви проводите час із своїм партнером, які ваші улюблені моменти, можливо, пити чай просто, дивитися якийсь фільм, гуляти разом.
Які рішення я можу запропонувати? По-перше, це звернутися до себе з запитанням, чого я хочу в цих стосунках і що я можу зробити для відновлення близькості. У чому полягає моя відповідальність? І відділити цю відповідальність від відповідальності партнера, бо це про двох. Стосунки – це про двох. Другий крок – це розмова. Потрібно говорити про свої потреби, про свої почуття. І в цьому разі ви можете сказати: давай знайдемо час для нас, бо мені цього не вистачає. А третє, що ви можете зробити і маєте зробити для себе, не покладатися на те, що прийде партнер, зробить вас щасливою, розфарбує ваше життя. Ви самі відповідаєте за свої стани, за свої емоції, за своє життя. І треба знайти способи наповнити своє життя без партнера. Хобі, подруги, якісь нові навички, і це у ваших силах. Запрошую вас на тренінг За лаштунками зайвої ваги. За 3 дні ви розпізнаєте оці глибинні причини свого переїдання, вторинні вигоди, непрожиті емоції і ролі, які утримують ваші кілограми. І отримаєте реальні інструменти, які допоможуть створити нові сценарії життя. І на цьому тренінгу не буде ніякої води, лише глибока робота. Ви зможете почути своє тіло і, головне, побачити, чого ви дійсно потребуєте. Триватиме тренінг 3 дні по 2-2,5 години. Буде і запис. Чи готові ви нарешті почати розмову із своїм тілом, почути монолог своєї ваги? Для самих рішучих діє спеціальна пропозиція – мінус 70% від повної вартості. І цей тренінг точно не просто змінить вашу вагу, а ставлення до себе і ставлення до життя. Посилання є у шапці профілю, але ж спеціальна пропозиція діятиме ще 3 дні. Тож займайте своє місце, бронюйте за вигідною ціною. Бачу ваші запитання, давайте ж спочатку, як змінити ситуацію самостійно у цих стосунках, що зробити? Ви маєте зрозуміти, що заїдання ви використовуєте як захист від душевного болю, розпачу, які виникають через розчарування у стосунках. І це позитивна місія заїдання, а зайва вага підсвічує, демонструє цю проблему. Але ви також маєте розуміти, що коли ви залишаєтеся у співзалежних, токсичних, аб'юзивних стосунках, коли ви уникаєте розмов про власні почуття, ви обираєте не себе. І коли ви заїдаєте, ви також обираєте не себе, а їжу. Ви щодня обираєте не себе.
А що ви можете зробити? Перше – це робота з емоціями. Дати собі право на ці почуття, бо ви маєте право бути незадоволеними, засмученими і навіть розгніваними. І ці емоції не треба заїдати, їх треба не прожовувати, не жувати, а проживати. Другий крок – це знову про діалог. Навчіться говорити з партнером про свої думки, про свої емоції, про свої стани, без звинувачень. І починайте завжди з я-висловлювань. Я відчуваю те-то й те-то. Тобто це про вас має бути, це не про звинувачення, а про ваші почуття. А третій крок – це побудова кордону. І знову про кордони. Не дозволяйте токсичним словам впливати на вас. І чітко дайте зрозуміти, що вам боляче, що ви не приймаєте такої поведінки. Ну і робити висновки. Якщо ви кажете, що вам боляче, а партнер не реагує, як ви кажете, то це його вибір. Не чути – це його вибір. Бо є вислів, що коли я стукаю, стукаю і не можу до нього достукатись. Повірте, що ви вже достукались і вас почули. І тепер чекають, коли ви відійдете від дверей. Так що четвертий крок – це про себе. Ви маєте подумати, що ви можете зробити для себе, що доставляє вам задоволення, прогулянки, що знімає стрес інакше, можливо, розмови з подругами, як ви можете попіклуватися про себе і знайдіть для цього час. Бо часто ми звинувачуємо партнерів через те, що самі про себе не дбаємо. Резюме. Наше тіло завжди на нашому боці. Воно постійно дбає про нас і хоче допомогти, навіть коли нам здається, що це не так. І зайва вага – це сигнал, який ми не завжди помічаємо або ж невірно інтерпретуємо, бо вона про наші стосунки, емоції, потреби. І більшість жінок думають, що якщо я схудну, в мене все одразу зміниться. Життя налагодиться, стосунки покращаться, і вони оголошують війну своєму тілу, сідають на дієти, голодують і ще якісь жорсткі способи. Але ж, беручи під контроль те, що здається найдоступнішим, а саме їжу, вони занурюються в ілюзію, що здатні щось змінити, контролювати своє життя. Але це не працює. Їжа – це спосіб і вихід.
І я думаю, що ви це вже зрозуміли. Ну, а зараз настав час запитань. Як зрозуміти, що моя вага пов'язана із стосунками? Адже причин може бути багато – гормони, стрес на роботі або ж генетика. Чому саме стосунки? Це запитання і сумніви зрозумілі, тому що причин ваги зайвої дуже багато. Але якщо ви відчуваєте, що їжа стає способом впоратися з емоціями або компенсувати якусь незадоволену потребу, заповнити внутрішню порожнечу, то є висока ймовірність, що справа не лише у фізіології, а й у психології. Справа може бути не тільки в стосунках, а й в інших вторинних вигодах. І саме на тренінгу ми будемо це аналізувати, щоб зрозуміти, з чим пов'язана ваша вага чи переїдання, як ви можете це змінити. Бо вага, зрозуміло, пов'язана з переїданням. А що впливає на переїдання, що викликає його, це ми будемо шукати відповіді через роботу, через розмову своїм тілом і своєю вагою. Дякую за ваші реакції. Наступне запитання. Чи можна впоратися з захисною вагою, якщо не змінювати стосунки, а лише працювати з харчуванням? Ну, мені здається, що відповідь ви всі вже зрозуміли. Можна. Але це працює зазвичай тимчасово, тому що поки ви не вирішили психологічні проблеми, вага буде повертатися. І якщо ви заїдали емоції, а потім сіли на дієту, ви лишаєте себе підтримки у вигляді їжі, і напруга зростає, і ви не знаєте, як ви можете це компенсувати. Емоційний стан погіршується, наче пружина стискається, і тому згодом можна зірватися знову на переїдання. Якщо партнер не усвідомлює свою токсичність, і я все придумала, як його переконати і взагалі чи треба переконувати? Знаєте, якщо це токсичність, то вона, як правило, не усвідомлюється і самим партнером, а ваша вразливість і спонукає його до цього. А газлайтинг полягає саме в цьому, щоб грати на вашій безпорадності, казати, що ти все придумала, щоб ви не покладалися на себе і стали залежними від нього. І тут треба усвідомлювати ці маніпуляції і захищати свої кордони, повернути собі довіру до власних почуттів. А можливо, він тоді зміниться, а може й ні. Коли кажуть про встановлення кордонів, як це зробити, якщо я боюся зіпсувати стосунки ще більше?
До речі, позавчора був ефір незапланований, присвячений саме встановленню кордонів. І я хотіла би, щоб ви почули основну думку, що перш ніж казати «ні» комусь, треба сказати «так» собі. І тоді ви не образите свого партнера, бо встановлення кордонів – це не про конфлікт, це про повагу до себе. І вчитися треба сказати це з любов'ю до себе і водночас до партнера. Тобто можна сказати, як я вже казала, мені важливо, щоб ти поважав мої почуття, наприклад. Чи я не погоджуюся говорити в такому тоні. Чи допоможе тренінг мені, якщо я не розумію, які стосунки або не стосунки впливають на мою вагу? Ну, тренінг якраз і створений саме для цього, щоб допомогти вам побачити те, чого ви не усвідомлюєте. Там є такі вправи, які дозволять вам почути не мій голос, а свій внутрішній голос, і ви зможете зрозуміти, які саме емоції впливають на ваші звички заїдати. Бо причиною дійсно можуть бути не тільки стосунки, а й інші вторинні вигоди. Ну що ж, давайте підсумуємо. Я не бачу більше запитань, але ж ті, які були, я бачу, що вони мають єдину відповідь, що в першу чергу потрібно навчитися слухати себе і обирати себе. Не партнера, не їжу, а себе. І оцей тренінг за лаштунками зайвої ваги – це буде безпечний простір, де можна буде слухати і, головне, чути себе. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам, що були зі мною. Якщо ви вважаєте, що корисний ефір, діліться ним. І, звісно, приходьте на тренінг. А зустрінемося ми обов'язково наступної суботи на прямому ефірі. Усім па-па!